Що ж, всім привіт! Сьогоднішня наша тема буде емоційний інтелект – ключ до успіху. Що ж, давайте перейдемо до питання, що ж таке емоційний інтелект? Емоційний інтелект – це здатність розпізнавати, розуміти та керувати як власними емоціями, так і інших людей. Він включає такі навички, як самосвідомість, самореалізація, мотивація, емпатія та соціальні навички. Що ж, чи впливає емоційний стан на людину? Чи
Відносини. У будь-яких відносинах, особливо в близьких, ключовим є глибоке розуміння іншої людини. Ефективна комунікація. Ефективна комунікація передбачає не лише чітке висловлювання власних думок та почуттів, але й вміння уважно слухати та чути іншу сторону. Вирішення конфліктів. Конфлікти є неминучою частиною будь-яких тривалих відносин. Різні погляди, потреби та бажання можуть призводити до непорозумінь.
що таке високий рівень емоційного інтелекту? Це здатність усвідомлювати, розуміти і контролювати власні емоції, а також ефективно спілкуватися з іншими.
Розвиток I Q. Поради. Самоаналіз. Щоб краще розуміти інших, почніть із себе. Регулярно аналізуйте власні емоції. Це допоможе вам усвідомлювати свої сильні та слабкі сторони. Зворотній зв'язок. Нам не завжди легко об'єктивно оцінити себе, тому корисно просити людей, яким ви довіряєте, поділитися їхніми спостереженнями щодо вас.
Чи впливають емоції на прийняття рішення? Так, звісно, вони можуть як е, негативно вплинути, так і позитивно.
I Q та успіх у кар'єрі. Лідерство. Ефективні лідери мотивують команду. Це означає, що справжні лідери вміють надихати своїх підлеглих. Командна робота. I Q допомагає налагоджувати відносини. Емоційний інтелект відіграє ключову роль у злагодженій роботі команди.
Що, що ж, чи сподобалося вам дізнатися більше про емоційний інтелект?